Командоре Шепард, крок вперед. Рішенням Ради вам надано всі привілеї та влади спеціальної тактичної та розвідувальної групи Цитаделі.
Спектрів не тренують, їх обирають. Це солдати, загартовані службою та битвами, а їх заслуги вирізняють їх поміж інших.
Спектри – це ідеал, символ відваги, рішучості та самовідданості. Вони правиця Ради та інструмент нашої волі.
Спектри несуть величезний тягар. Вони захисники миру у галактиці. Вони перша та остання лінії нашої оборони. Безпека галактики лежить на їх плечах.
Командоре, ви перший спектр людина. Це велике досягнення для вас та вашої раси.
Це честь, раднику.
Ми відправляємо вас у траверс за Сареном. Він поза законом, і вам надаються всі повноваження для його усунення.
Я знайду його.
Це слухання Ради закінчено.